І я хочу сказати, що сама найрозповсюдженіша помилка, яку люди роблять, переслухайте ще Таню Бакуліну, всі ці записи, це люди роблять промоушен в присутності спонсора. Ну, це велика помилка, люди, так не робіть, будь ласка, я вас прошу. Коли я сижу і ви при мені робите промоушен, я не знаю, куди діться. Ну, ну якось некрасиво це виглядає, розумієте? Тому запам'ятайте, промоушен робиться завжди до того, як ви зустрілися, ви, ваш спонсор чи наставник і та людина, яку ви запросили. Перед цим робиться промоушен, коли ви один на один з цією людиною, яку ви запрошуєте. А коли вже ви знайомите спонсора із вашим гостем, ви говорите, там, це Світлана, про яку я тобі розповідав, а це там Олена, і ніколи не робите промоушен людині. Це, це Олена, якій цікаво послухати про наш бізнес, або цікаво послухати про наш продукт. Розумієте, це перша, ну, така велика помилка. І ще, дивіться, чому вигідно зустрічатися з наставником, спонсором, чому вам, як новачку, як дистриб'ютору, навіть хто вже бувалий дистриб'ютор, чому вам вигідно робити вдвох? Ну, по-перше, ви знаєте, що це енергетично працює, ну, якби дві енергії завжди, двоє завжди одного мамонта завалять, розумієте? Тобто енергетично. І друге, чому вам вигідно? Тому що що людина не може зробити сама? От суперпрофесіонал, навіть якщо ви, що ви не можете зробити? От що? Ви не можете самі себе похвалити. Ви не можете, ну, якщо ви будете робити самі собі промоушен, це може, можна зробити, але це буде виглядати не так природньо і не так красиво, не так органічно, як це зроблять інші люди. Ну, є така у нас, такі у нас ці приказки, да, що хай тебе люди похвалять, правда? Не хвали себе сам, хай тебе люди похвалять. Так от дивіться, дистриб'ютор, якщо ви новачок, або ви ще просто там, ну, дистриб'ютор, так, це зустріч з спонсором, це єдина ваша можливість, це єдиний ваш шанс отримати промоушен від вашого наставника або з тою людиною, якою ви проводите зустріч, перед вашими знайомими, перед вашими друзями. Тому що, ви знаєте, нема пророка в своїй вітчизні, але е, ну, ви, от я для своїх людей, ну, Світлана, просто Світлана, я для них, для, для деяких я навіть Свєтка, щоб ви розуміли, розумієте? І, коли, і тому я навіть теж своїх людей запрошую до когось, розумієте? Тому що професійний спонсор, після того, як ви йому зробите промоушен, він віддасть цей промоушен вам. І Повинен, ну, якби наставник сказати, що як вам дуже пощастило, що ви в команді Олени, що ви в команді Тетяни, тому що ця людина надзвичайно професійна, надзвичайно цілеспрямована, що вона дуже серйозно відноситься до цієї, до цієї, ну, до цього бізнесу, до цієї справи, що вам повезло, що ви разом, ну, якби можете зростати. І, ну, ця тема, ви знаєте, що ви робите промоушен. І, і тоді ви, ну, спонсор вас піднімає в очах ваших знайомих. Розумієте? Тому що ви самі себе не можете похвалити, ви не можете, це буде як хвастовство, ну, ви не можете самі себе там розказувати про всі свої регалії, розумієте? А спонсор може дати вам у відповідь ось цей промоушен. І тільки заради цього є сенс працювати в парі, працювати вдвох, розумієте? Тому що, ну, я ж не буду розповідати, я тут золотий лідер, я тут директор, а, я, а ти на мене тут Свєтка говориш, розумієте? Тому який промоушен ви спонсору зробите, чим вище ви спонсора піднімете в очах вашого, то, ну, вашого гостя, тим яскравіше буде звучати ваш промоушен, промоушен, вірніше, вам. Тому що, ну, якщо така крута людина, як ви про неї розповідаєте, говорить про вас, що ви молодець, що ви професіонал, що ви такий цілеспрямований, ну, якби, ну, коротше, серйозний і так далі, і так далі, це буде звучати зовсім по-іншому. Тому, шановні друзі, ну, ми ще будемо ці теми, знаєте, повертатися до них і повертатися, і повертатися, якісь фішки такі під, ну, підмічати, говорити про них і, ну, підвищувати свій професіоналізм. І третє, що я хотіла додати, це із практики. Не можна після спонсора додавати якісь репліки, якісь там. От ви закінчили зустріч, на чому зустріч закінчилася, слава Богу, якщо вона закінчилася результативно, що це підписання, ну, контракту і так далі, замовлення, це прекрасно. А якщо, ну, вона закінчилась, що людина пішла думати, от на чому спонсор завершив зустріч, на тому ви і ставите крапку, ви нічого не додаєте. Навіть коли угода уклалася, розумієте, замовлення зробилося, все, залиште ту людину, в неї вже отака голова, все, що хотіли, ми вже їй сказали. Тому дивіться, коли ви після спонсора додаєте ще якусь інформацію, ви нивелюєте весь той промоушен, що ви робили, всі ті слова, які спонсор розповідав, як у нас круто і класно. Інш, якщо ви додаєте, іншими словами, ви людині, ну, транслюєте такий посил, що а, спонсор, що він там знає, він вам не так класно розповів, як я тобі розкажу, нічого він не професіонал, значить, я краще знаю, І так далі. Розумієте, а ви для них не професіонал для цих людей, і вони думають, та оце вони там, ну, коротше, дилетанти. Розумієте? Тому не можна ніколи додавати після спонсора, що б він не сказав. Ви його підтримуєте, тому що ви в одній команді. У нас не повинно бути лебідь, рак та щука. Ми в одній команді, ми єдине ціле. Оце, ну, ну, просто такі фішки візьміть до уваги по темі промоушену. І вам тоді буде приємно. Вчора у нас була зустріч така, і людина каже, боже, як приємно, коли спонсор робить промоушен. І вона сидить, цвіте, <laughs> розумієте? Тому, шановні друзі, користуйтеся. От, і обов'язково, ну, будьте в зв'язці з спонсором. Ну, ці фішки треба знати.